Всім привіт! І сьогодні з вами я, Мандаринка. І сьогодні ми будемо грати в відео. Будемо знімати, точніше. Точніше, я буду. Ай, коротше, не суть. Сьогодні ми будемо грати в Йорен ту Дай 2. Не знаю, я не дуже його розшифровую, так що я ще до Йорен ту Дай додаю 2. Ла-ла-ла-ла-лай. Барабададі. І це вже не перша спроба. Спочатку я був всілякі т.д. і д.п. І до 2 хвилин я просто говорив. Ех, і на третій хвилині я просто случайно не на ту кнопку тикнув. І замість продовжити я тикнув. Пошло в жопу. Ну, коротше, за цей час я той. Та як по скрипту ігри я вкачав бензину. І в мене, так як я поняв, проблеми з зарядкою, тому що вона постійно мігає. Треба буде його в ремонт віднести, я краще собі новий телефон купити, бо взагалі зовсім. Так, давайте глипнемо, скільки у нас машин. Наша перша, ось ця друга, взагалі, скільки штук їх тут? Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Весело. А в третій частині їх 12. А у першій 8. Тобто, вони просто кожну версію додають по дві машини. Розумно. Але вони перероблюють всі машини. Але їм треба але, наприклад, механіки машин вони просто можуть взяти з, наприклад, старої гри. І тільки з двома машинами заморочитися. Ці з внешкою і з управлінням. А, це не суть. Коробку вкачаємо. До речі, головна ціль на наше відео — це поставити той нітро і один уровень защиты. Так що я поки що пішов трохи нафармлю грошей. Пауза. Погляньте, тут 22 зомбі. Ми за них отримали 2 бакси. За те, що проїхали 800 футів, отримали 32 бакси. І за те, що проїхали 19,7, не поняв, що це. Чи це ми проїхали, коротше, щось там 19,7. Ми отримали, коротше, в сумі ми отримали 47 баксів.
І, до речі, з кожним лайком, один лайк 10 хвилин буде коштувати відео великого. Якщо що, в шорцах це робить по 30 секунд. Коротше, один перегляд це буде той. В великих відео це буде одна хвилина, а в маленьких відео це буде 30 секунд. Так що, щоб я зняв одне відео на хвилину, вам треба подивитися, вам треба той подивитися і ще своєму другу сказати, аби він подивився. Коротше, все зависить від ваших лайків. А якщо ви підписуєтеся, то ви пишете коментар і наскільки ви захочете відео, настільки ви і напишете. До 2 годин я можу знімати відео, біль того, що в мене далі телефон почнеться взривати. Все, більше не буду затримувати, зараз ми вже будемо прокачувати. Так, я ще трошечки підфармив, і тепер в нас вже є 55 доларів на нитро. Ставимо нитро. Ай-яй-яй, капельку не хватає, ну нічого. Покотилися. Погнали. Тепер ми поїдемо набагато більше. Якщо я машину взагалі не прокачував. Я до кого як було, так і їхав. Тільки мотор і бензина по скрипту була прокачана. Мотор я сам прокачав на прошлій записі, яка в мене чорт не збереглася. До того, що я вчасно виключив, вона ще й взяла і не збереглася. Я би просто забив. Якби вона ще зберегла, то я би виклав таке трьоххвилинне. Ну, вона ще й не зберегла. А це я допустити не можу. Це відео буде на 8 хвилин і там щось капельку секунд. Може буде і менше, може і більше. Ну, коротше, ми ще, якщо дуже сильно фортне, то ми, може, навіть в цій серії зможемо проїхати той перший рівень. Ну, може, якщо мені стане мої лені. Ох, тачка загорілася. Отче наш, що єси на небеса. Нормально, 62 бакси. Ще крім той, цього ми ще щось зафармимо. Якщо нам треба було іменно перед. Не гоже на таких обриганських дисках ганяти з таку прокачану тачку. Так що беремо офігенні колеса. Let's go. Поїхали. У, як вона полетіла. Напевно, колеса зарішали. Коротше, топ-тачка.
Let's go. У кабіну чуть не збив. Не, на. У мене колись челендж, коли я просто проходив гру для себе, я її вже два рази був пройшов. Йошкін ти. Чому в мене зарядка сіла? Кстати, у мене зараз стоїть мікрофон тире колонка стоїть на зарядці, телефон стоїть тире ігрове устройство на зарядці. Ну і так поки що. Я пізніше вернуся. Коротше, я случайно чуть натикнув не на ту кнопку. Прям мізинчиком попав по ось цій от кнопці. Я врятував відео. Давайте. Так, що зараз? На еники-беники. Еники-беники їли вареники, еники-беники, бац. Бензин. То що мені хватало тільки на два. А постоянно. А, я, коротше, вибрав бензину. Коротше, берем, їдемо в заїзд останній. І думаю, на цьому можна буде і закінчити перше відео. Це і так моє перше велике відео. І я не знаю, чи мене тут взагалі чути буде. Може, ви його взагалі не побачите. Ну, якщо ви його побачили, значить, все офігенно в мене всі записало і не втратило. Так як з фармінг симулятором. То звук не йде. То урожай залагає, то ще щось, то трактор десь в текстурі затрясне, коротше, гемору купа. І то ще поки що 18 ферма. Там, де ще нема волі. Волі прохождення, того всього, що в 22-й і в 25-й фермі. І, коротше, то т.д. і д.п. Коротше, я случайно тикнув не ту кнопку, бо я хотів собі трохи іншу кнопку натиснути. І, коротше, думаю, на цім вже можна закінчити відео. Відео вийшло прекрасним. А хто не підписаний, бігом підписуйтесь. Червона кнопка прямо знизу. Відео дуже прикольне було. Так що всім па-па.